Вже завтра я попливу на цьому кораблі, вершечок якого видно звідси. Ось.
Ну що ж, відправляємося у плавання на Northlink Ferry. Це єдиний паром, який доставляє з Абердину до Шетландських островів.
Будь ласка, ваші місця. Тут можна сидіти, споглядати пейзажі навколо. Так, ага. Зараз підемо подивимося, що там можна. Вийшла подихати свіжим повітрям і помилуватися містом, тому що відкриваються фантастичні краєвиди на місто. О, сонце сьогодні таке палюче. Ох.
Нарешті настав час для цієї подорожі, але перед тим, як показати вам Шетланд, острівну частину Шотландії, вирішила зробити великий огляд парому, який туди доставляє.
Піднімемося і подивимося, що там зверху. Бо я думаю, що там відкриваються ще кращі види. Боже, сьогодні ще й так пощастило з погодою. Все виглядає дуже красиво. Ось там я люблю пити каву і дивитися на порт, Боже. А зараз я стою на кораблі, м-м, який завжди споглядаю з того вікна. Скоро будемо відпливати. Класно, що можна приїхати завчасно і погуляти кораблем, поки він стоїть. На кораблі є все для життя, навіть дитяча кімната. І достатньо непогана. Книжечки, які можна почитати, мат, де можна повалятися, погуляти. Ось такі розмальовки для діток підготували. Навіть є костюми перевдягатися. Тут взагалі це така тема, вони полюбляють дітки шотландські е, різні карнавальні костюми вдягати. Вікінги, куди ж без них? Тому що Шетланд, куди ми зараз е, їдемо, до речі, знаходиться рівно посередині між Норвегією і Шотландією. Тому туди і вікінги забігали, і хто туди тільки не забігав. Але про це будемо говорити згодом. Так, це ресторан, де ми будемо їсти. З п'ятої вечора він відчиняється, ну, коли відправляється фері. А зараз можна там е- взяти випивку, е- каву, чай. Хоча в нас і в каюті є чайок. От, і щось перекусити. Вже купа столиків reserved. <laughs> Але є і вільні столики, просто приходиш, замовляєш їжу і Є дитячі стільчики. Чесно кажучи, я думала, що <laughs> буду одна з дитиною, а насправді тут чималенько дітей їздить. Не знаю, з якою метою вони їздять, подорожують, чи, можливо, додому повертаються, але тим не менше діти тут є. О, вже всі починають потихеньку сходитися, тому що о п'ятій відчиняється ресторан і можна буде замовити їжу. Все, відпливаємо, відчалюємо. Комфортно, ніби в готелі. Все є для повноцінного існування. Цікаво, на кораблі дуже багато людей. Він прям весь повний. Але чого я дивуюся, якщо квитків не було ще за півроку. Тут движуха повним ходом. Ой, така красива, синя, синя.
До речі, одну зі сцен серіалу «Шетланд» також знімали на цьому паромі, і саме на цій локації відбувалися події. Як я вже зазначала, на кораблі функціонує повноцінний ресторан, завчасно можна ознайомитися з меню і вже потім безпосередньо на місці взяти їжу. В цій частині ресторану в порядку живої черги люди беруть собі вечерю, також можна придбати різні снеки, гарячі, холодні напої на будь-який смак, і ось таким чином все відбувається. Чим вечеряли, покажу трохи згодом, а зараз пропоную відправитися на невеличку екскурсію паромом. Там є ось така чарівна крамниця, де можна придбати різну сувенірну продукцію, а також дуже гарні ювелірні прикраси, виготовлені з срібла і навіть дещо є з дорогоцінним камінням. Забігаючи наперед, скажу, що на Шетланді я подібної не зустрічала, ну точно в столиці Шетланда на Лервікі такого не було. Також у крамничці є м'які іграшки, це взагалі невід'ємна частина будь-якої сувенірної крамниці у Шотландії, і ця не стала виключенням. Можна купити книги для дітей, літературу для дорослих, і, звісно, тут продаються книги Енн Кліф, які лягли в основу сценарію серіалу «Шетланд». Вже маючи уявлення, яка є сувенірна продукція на островах, можу сказати, що в цій крамничці на паромі представлені достойні екземпляри, найкраще з того, що можна придбати на островах. Також корабль прикрашений картинами місцевих майстрів з Шетландських островів. Я, звісно, не розбираюся у мистецтві, але можу сказати, що ці картини виглядають достатньо гарно, привабливо, є в них якась така унікальність, можливо, острівний дух, але вони тут дуже доречно висять і додають атмосферності цьому місцю.
Туалети вам не буду показувати, але тут є вбиральні і для жінок, і для чоловіків, і для того, щоб е, поміняти дитині там підгузки, пеленальна кімната, умовно. Взагалі корабль дуже великий, але ну, насправді тут візуально він дуже великий, але насправді тут не так багато якихось розваг. Е, зрозуміло, є багато кают, є магазин. Ось купила книжечку, водичку, є ресторан, є окрема лаунж-зона, туди можна купити квиток і там посидіти. Там здебільшого пенсіонери сидять і читають газети та книжечки. Все, більше нічого тут немає, тобто це не круїзний якийсь лайнер, на якому дуже багато різних атракцій. Ні, це такий фері, який доставляє з Шотландії людей до островів. А, і ще тут є кінотеатр. Зараз буде о п'ятій тридцять мультик Гарфілд і Дедпул, здається. Так, ну що, зараз буде незвичайний рум-тур, тому що покажу вам, як виглядає каюта на цьому паромі. І так, все дуже просто, але зручно, комфортно і затишно. Прям хочеться провести в цій каюті час. Давайте дивитися. Ось такий загальний вид має каюта. А зараз пройдемося детально. Значить, два ліжечка, але є ще одне, третє, воно на другому поверсі розкладається, складається, і мені навіть здається, що воно дещо більше, ніж на першому поверсі. Чудовий краєвид за нашим віконечком. Як, до речі, називаються віконця в каюті? Краса неймовірна, просто лежиш, медитуєш на це море. Так, з цікавенького. Дзеркало. Привіт. Тут є чайничок, є чашки, є все необхідне для того, щоб попити або каву, або чай, чорний чай, кава. Ну, щоправда, розчинна, я таку не п'ю, але все одно. Я навіть, чесно кажучи, в таких місцях можу випити розчинну каву, тому що для мене тут важливий вайб, настрій, атмосфера. Є е, обов'язково телевізор. Ось там лежить пульт, лежить е, брошурка, почитаємо пізніше. Е, і, що важливо, в цій каюті є ванна кімната. Ну, добре, є кімната з душем і туалетом. Все виглядає досить пристойно. Подивіться, я думала, що вона не дуже глибока, але насправді місця вистачає. Там можна постояти і нормально так прийняти собі душ. Е, полотенечко, що це? Фен, рукомийник, до речі, великий. Дзеркало знову. Дуже світла каюта, не дивлячись на те, що вона нібито невелика, але тут достатньо простору. Мені дуже подобаються ось ці е, кольори, вони такі спокійні, приглушені, е, не різкі, не яскраві. І е, Тим більше тобі хочеться тут проводити час, чим ми і займемося, але трошки пізніше, тому що зараз гайда в ресторан повечеряти. Подивимося, що там взагалі дають, яке меню, чим кормлять. Ось там безліч кают. Ось там безліч кают. І в протилежному напрямку є каюти. Так виглядає ресепшн на кораблі. Є ще один поверх, але він для стафа. Ось в кінотеатрі можна подивитися сьогодні Гарфілд і Дедпул.
Вечеряли грибним крем-супом, potato fry, салат, beef, говядина тушена і з рисом, і також піта. Все було досить смачно. На зворотньому шляху я їла fish and chips, і мені теж дуже все сподобалося.
Взяли оркнейське шоколадне морозиво. Не знаю, чи воно відрізняється від іншого. Упс, але спробуємо. Морозиво нам сподобалося. Це при тому, що я не дуже люблю морозиво, але це, мабуть, особливе з молока оркнейських корів. Трошки є відчуття, що гойдає на хвилях, але не суттєво. Ну, тобто, здебільшого ти не відчуваєш цих коливань. Як ідеш, можеш відчувати невеличкі такі поштовхи, але загалом ок. Я, ну, я не те, що там переживала, але навіть думала, можливо, варто купити ці пігулки від морської хвороби, тому що я не знала, <laughs> чи вона в мене є. І, до речі, це взагалі моє перше плавання на паромі на такому величезному кораблі. Зараз е, вже заходить потихеньку сонечко, і вид за вікном фантастично красивий і надихаючий. Е, вже можна виходити на палубу, але впевнена, що треба щось накинути ще наверх, тому що стає достатньо прохолодно, і ми вже десь посередині Північного моря. Рухаємося далі. Е, зараз сьома, сьома година вечора. Е, ще дванадцять годин у дорозі, і зранку прибуваємо на Шетландські острови. Мене щось уже до сну тягне, і я думаю, чи це тому, що я на кораблі, і тут, знаєте, все одно ти відчуваєш легеньке коливання, ніби тебе колихає, колихає і заколисує. А, бо тільки там початок на восьму, чи то, можливо, просто насичений день, і я була very excited, тому Тому хочеться вже лягти в каютки і поспати. Тут є ось автомат, де можна набрати холодну водичку. Поруч стоїть автомат з різними снеками, солодощами, ем, газованою водою та солодкими напоями. І далі ось автомат, е, де можна купити каву. У нас вже вечоріє, і за вікном краса неймовірна. Приєдналася до інтернету, він тут поганий, Wi-Fi практично зв'язку немає, тому, тому якось так, без інтернету. І добре, невеличкий детокс. Можна на телевізорі вибрати будь-яке відео, мультик, фільм та все, що завгодно, що дуже-дуже, звісно, зручно.
Просто без края море. І тільки наш один єдиний корабль в цьому морі. Ну, принаймні, на горизонті більше інших не бачу. Так, це красиво.
Так класно, на ресепшені можна взяти безкоштовно ось таку розмальовочку і олівчики для діток. Дуже, дуже мило з їхнього боку.
Так, вирішила все ж спробувати чорний чайочок тут і не з'їла свій десерт. Ах, вирішила, сьогодні можна посмакувати. Я люблю а, в таких подорожах а, іноді собі дозволяти більше, ніж зазвичай. Тому сьогодні їм на ніч шоколадний торт і п'ю смачний чай. До речі, що мені, знаєте, сподобалося, що тут не якийсь такий жлобський чайочок, а ось гарний в капронових пакетиках. І його тут достатньо багато. Клас. Смачного мені. І вам, раптом ви зараз їсте або чаюєте разом зі мною.
Ранкова газетка на кораблі. Можна взяти, почитати. Тут є різні видання.
It's amazing. З цієї сторони вже ховається місяць. Подивіться, яка повня краса. А з цієї сторони виходить вже сонечко.
Сонце виходить так красиво. Місяць ховається. Oh my God. Просто емоції переповнюють. Слова підходящі знайти дуже складно, щоб передати всю цю красу. І я просто в дикому захваті від е, подорожі кораблем. Ви, мабуть, будете здивовані, але тут реально зараз Майже вже сьома, дуже тепло. Вчора такий був північний вітер, що прямо зносило з не скрізь, але майже всюди. А зараз так тепло, і я оце думаю, чи це реально так на вулиці тепло, чи тут просто е, ось ці кондиціонери, вони віють таким теплом, і, можливо, ефект від них. Ми прибуваємо о сьомій тридцять на острови, можна спокійно до восьмої години тут сидіти і снідати, якщо хочеться, ніхто виганяти не буде. Ми вже на Шетландських островах прибуваємо до столиці Шетланду, місто Лервік. Так, виїжджають машини з вантажного відділення. Да, тут можна на своїй машинці, і всі виїжджають на трейлерах. Ну, або не на трейлерах. Я вже неодноразово говорила про те, що дуже розвинений внутрішній туризм. Та й не тільки внутрішній, просто туризм. Дивіться, є різні буклетики. Можна взяти карту міста, можна взяти просто брошури і почитати про головні візитівки Шетланду. Ось є гайд. Ну круто, просто вони викладаються максимум. О, медитація на Шетланді, я б хотіла. А ще мені дуже подобаються ось ці вітражі на вікнах. Дуже гарно. Символи Шетланду. А, прапор, пташки, кораблі, це брох, споруда, яка відноситься до залізного віку і одна із основних архітектурних та історичних пам'яток на Шетланді. А потім це м- корабель вікінгів, який спалюють на свято. Тут також о, ось ці пташки з червоними, не знаю, до речі, як вони називаються, треба подивитися, з червоними клювами і з червоними очима. Періодично вони залітають на материкову частину, я їх там бачу. Скрипка, до речі, теж дуже важливий такий елемент шетландської культури, тому що вони достатньо музичні люди, і в них проходять тут різні музикальні фестивалі, куди приїжджають чимало людей.
На завершення цього відео поділюся кількома організаційними моментами щодо подорожі цим паромом. Про квитки треба дбати заздалегідь, тому що їх дуже швидко розбирають і за півроку вже на літо, на вересень їх немає. Тому треба купувати завчасно. Коштує квиток шістдесят п'ять фунтів за дорослу людину і плюс сто п'ятдесят чотири фунти оплачуються за каюту. Але якщо подорожувати на Оркнейські острови, це коротка дистанція, там можна не брати каюту. Місця, де пересидіти ці п'ять годин, на паромі вистачає. Дякую вам за перегляд цього відео. І якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.